Амариліс саджаю вперше. Цибулина чекала мене довгих 3 тижні, поки я її висаджу. Багато вже в кого вони й переквітли, а я лише висаджую. Маю ось таку цибулину, коріння мені не дуже подобається, але я не звернула уваги, чи воно було таке коріння при отриманні цибулинки, чи це вже воно зіпсувалося, коли цибулинка лежала у мене. Очистила додатково цибулину від сухих лусочок і починаю садити. На низ додаю керамзит, далі у мене універсальний ґрунт з додаванням перліту, трішки насипала ґрунту, розмістила цибулину. І далі додатково знову ж таки додаю ґрунт, утрамбовуючи його, тому що він досить легкий. Ось такий результат вийшов. Далі прикрашаю все мохом, принесеним з лісу. Горщик я обрала невеликий, не малий, щоб рослині вистачило поживних речовин наростити гарні квіти. Діліться в коментарях, чи маєте ви амариліси, які кольори і чи подобається вам взагалі ця квітка.